Привіт усім поціновувачам кіно! Рада вітати вас на сторінці «Кінопаралелі». З вами я, Інна Шкляренко. Давайте розпочинати. 1956 рік народження польської школи. Її представники Анджей Вайда, Анджей Мунк, Єжи Кавалерович, Войцек Хас та актор Збігнєв Цибульський. Успіх їхніх фільмів зумовлюється тим, що вони без прощення знімали Польщу часів війни, художні риси польської кіношколи, сміливість у вирішенні художніх завдань, масштабність, деталі, музика. Відточеність форми лягла в основу імпровізаційності Вайди, раціоналізму Мунка та естетизму Кавалеровича. Отож, наша команда підібрала для вас найяскравіші фільми: «Попіл і діамант» Анджея Вайди, «Загадковий пасажир» Єжи Кавалеровича, «Піаніст» Романа Поланськи та «Рік спокійного сонця» Кшиштофа Зануссі. Проте ми розпочнемо з фільму «Піаніст». Тисячі загублених душ за наказом однієї людини. Біль, страх, безвихідь. Що чекає на наших головних героїв? Щасливий порятунок чи концтабори, всесвітня слава чи забуття? Фільми «Піаніст», «Щедрик». Дві долі, дві паралелі. У фільмі «Піаніст» на перший план виходить життя євреїв у гетто.
Дивіться. Ідіть, подивіться.
А у фільмі «Щедрик» глядач може тільки здогадуватись, що
Гості зібрались.
Ні, нове начальство викликає.
відбувається з єврейськими сім'ями, яким було сказано зібратися в одному місці.
У нас всіх музикантів євреїв теж викликали. Попередили, що сьогодні граємо без них.
Любов моя, лишайся з дівчатами, я піду сам.
Ні, я піду з тобою.
У фільмі «Піаніст» головного героя рятують через те, що він відомий геніальний піаніст.
Владик.
А у фільмі «Щедрик» єврейські діти рятуються тільки завдяки українській родині, яка опинилася в Польщі.
Це сейф дядька Йосипа. Він коли збирався до Америки, клав тут всякі цінні речі.
Діна! Діночка, Діна.
Фільм «Піаніст» має відносно щасливий кінець, який полягає у тому, що головний герой отримав світову славу і прожив довге життя. А у фільмі «Щедрик» головна героїня спочатку втрачає чоловіка, а потім і сама потрапляє в радянські табори за те, що прихистила польську дівчинку, мати якої вважається ворогом народу, і там помирає у досить молодому віці. Зауважимо, що кінострічка «Піаніст» заснована на мемуарах «Загибель міста» польсько-єврейського піаніста Владислава Шпільмана і є частково автобіографічною, так як сам режисер в часи війни пережив гетто та переховувався в польських сім'ях. Едріан Броуді – актор, який зіграв головну роль та став наймолодшим володарем премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль. Йому на той момент було лише 29 років. На жаль, прототип головного героя Владислав Шпільман не дожив до виходу фільму. Сам Роман Поланський брав участь в озвучуванні декількох героїв. Роман Поланський став одним з найстарших претендентів на премію «Оскар» за найкращу режисуру. Йому на той момент було 69 років. Дякую за перегляд! А що підготувала моя колега, дізнаєтеся згодом.